So tight is an understatement.
Пол Арізін. Нарешті я до нього дійшов.
Cooper. Byron Scott is the
Е, Вінтажніше за нього я не знаю поки що хто може бути.
easier on Isaiah.
Народився двадцять восьмого року у Філадельфії. А, до речі, під два метри його зріст.
Still struggling as Sally gets shooting thirteen percent from the field.
А, він був, е, е, мріяв стати медиком, е, зубним лікарем, але е, в його часи після е, Другої світової, хоча і Штати там, як то кажуть, е,
Dantley goes against the double
людьми не приймали участь, да, е, він каже, Пол, що рівень е, цієї справи настільки зріс, що він залишився у баскетболі. І він дуже непогано грав за коледж Віланова. А в п'ятдесятому році його було обрано Філадельфію Warriors, і п'ятнадцять років він грав у Ен Бі Ей. Із них вісім за Філадельфію Warriors. Легкий форвард, номер одинадцять. Його прізвисько, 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 прізвище було Пітчер Піт, і він е, не те, що там отець або засновник, просто він почав е, джампшути, тобто він е, успішно кидав однією рукою. Я подивився відео, да, є відео, тобто він е, був надійним у цьому аспекті. Якщо ви хотіли влучних кидків з середньої дистанції, давайте йому м'яч. Чемпіон ен бе а п'ятдесят шостого року. десять разів людина була All-Star Game. Розумієте, що аби кого туди не обирають, незважаючи на е, вінтаж, да? Е, один раз ем ві пі матча усіх е, зірок, п'ятдесят другий. Три рази був All ен бі ей First Team, один раз ен бі ей Second Team. Е, два рази Scoring Champ, тобто чемпіон за результативністю. Ну і, звичайно, топ п'ятдесят, топ двадцять п'ять, топ сімдесят п'ять.
Jabbar just pushing him.
Був в коледжі, до речі, лідером сезону. двадцять два, майже двадцять три в середньому очка, очки за гру. Майже дев'ять підборів, підбирань та два майже з половиною асисти. Пол Джозеф Арізін, Пітчін Пол.
Joe Dumars and Kareem comes out now to meet him.
Коли він уходив з баскетболу, то він був третій за кількістю набраних очок.
Gets credit for the basket, John Salley.
Він народився в Філадельфії в сім'ї французьких емігрантів.
Here's the penetrate, great drive by Worthy. John Salley getting a piece of the ball.
Грав він в Віланові вже в коледжі. В школі Ла Саль він не грав. Грав він за католицьку молодіжну організацію.
So far has been
І в кінці сезону е, тренер е, університету Віланови Аль Северанс е, прийшов на одну з ігор цього е,
getting to the offensive boards.
гравця,
Pistons again in the lead by
і тренер спитав його, не хоче він поїхати е, в Віланову, а Ерайзін відповів: "Я вже туди їду". І він е, потрапив туди в сорок сьомому на другому курсі і грав за три річних, да, за третєкурсників. Він в п'ятдесятому був названий Best N C A A Player, да, двадцять п'ять і більше в середньому за гру. Один раз сорок дев'ятого року набрав вісімдесят п'ять очок.
and another L A turnover. That was great defense.
Один раз він набрав
Twice by Laker players.
сто очок, але ця гра не була внесена до статистику N C A A, тому що проти Райзена грав коледж, який там були суперники менші його за е, віком. Професійна кар'єра. п'ятдесятий рік драфт.
Semi pick and roll.
Е, перший сезон сімнадцять очок в середньому за гру, і він Rookie of the Year.
Looks like the Pistons mean business, at least lately inside.
Він був одним з кращих гравців N B A п'ятдесятих.
Boards, and here we see
Лідером за результативністю в сезонах п'ятдесят два і п'ятдесят сім. Та також процент влучань з гри п'ятдесят два. Він, до речі, пропустив декілька сезонів під час служби у морській піхоті під час Корейської війни.
N B A Finals after
Чим він запам'ятався? Jump shooting, да? З лінійним драйвом, ну, тобто прохід до кільця. І він грав з Нілом Джонстоном е, І тим самим вони сформували кращий атакуючий удар з різницею у Ен Бі Ей. І привели Warriors до титулу п'ятдесят шостого. Також він грав з зіркою Джо Фуксом на початку своєї кар'єри, ну і також з легендами Томом Голою та Уілтом Чемберлейном. Всі ці імена ми більш детально будемо розбирати пізніше.
Percentages aren't even close. The game score is
З Уілтом він грав вже ближче до кінця своєї кар'єри шістдесятих.
Edwards with his familiar
Він вибрав піти з Ен Бі Ей, ніж переїхати з Warriors до Сан-Франциско.
Detroit team off their
І коли він уходив з Ен Бі Ей,
Cooper runs it
жоден гравець так, з таким набором очок не уходив на баскетбольну пенсію.
and we'll have a Laker
двадцять один, майже двадцять два в середньому за гру в останньому сезоні.
because if he doesn't
І цей рекорд буде зберігатися до шістдесят п'ятого, поки Боб Петтіт не набирав двадцять два з половиною. Ну, тобто,
Green goes out with two personal fouls. So thus far, Laimbeer for Detroit
це супер показники на той час.
have been shouldered with two fouls. Trying to break
Після того, як він пішов з Ен Бі Ей, він грав за команду Camden Bullets, професійна баскетбольна ліга Сходу, виграв ще титул, двадцять очок за гру.
seven for eight from the line in the series. To penetrate much. James Worthy and Abdul-Jabbar in the front line. They do not have a quick
І в
But the Pistons
сімдесят восьмому його було включено до залу слави
but without and Salley in at the same time, the Pistons
Філадельфії. Да?
But I think they're quicker right now than the Lakers. Pistons by two, three twenty to go.
Дивимось цифри. сімнадцять в середньому за гру, двадцять п'ять, двадцять один, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять, двадцять шість, двадцять два, двадцять три.
Salley
В кар'єра в середньому майже двадцять три, а матч зірок п'ятнадцять. В плей-офф також
out of McNeese State.
дуже хороші е, результати. Ну, тобто, ви знаєте, ну, такий собі не Клей Томпсон, але я вважаю, що дуже гарні показники, і мені ця біографія, вона дає зв'язок туди, до Боба Кузі, і ще раніше, ніж Уілт, тобто п'ятдесяті взагалі ніхто про ті часи майже нічого не знає, тому буде цікаво це все вивчати.
Only good for his confidence.
Detroit is going to gamble on
вінтаж е, в роботі. Да?
to them that he can beat this.
Це дуже цікаво, що є такі е,
Cooper doubling with Kareem on Edwards. Dumars
постаті, такі були, є і будуть постаті у Національній баскетбольній асоціації.
Dantley leads with eight for the Pistons.